Всім привіт! Сьогодні я хочу зробити обзор на мій планшет, який мені подарували батьки на Новий рік. Вот такий чехольчик зелененький, такий класний, така камерка крута в його. В, вот такий класний. Во він. Я хочу вам споч- показати спочатку, е, як він складається круто. Тут дуже класно бархове таке. І воно так буде. Хай воно буде отаке. У мене тут YouTube, всякі приложення, а це по тут всякі. Ось це в мене скачалося, я потім зроблю на, на ігри обзор. Якщо ви хочете, пишіть в моїх коментарях. Я хочу е, зроби Аліна обзор е, по, по, е, на свої ігри. Ну, я поки що вам просто покажу. Ігри Майнкрафта два. Тут ідеї, як можна строїть гарні будинки. І во. А хто хоче, я всіх зіграла ці ігри і показала, як я їх і граю всіх. Пишіть в коментарях. Вот тут у мене <laughs> і календарик такий міні, тут я пишу, щоб свято не забути. І, і все. Більше такого нічого немає. Можете подивитися мої ігри. Крутий в мене iPad. Пишіть в коментарях, якщо хочете, я зробила. Поіграла всі свої ігри. <clears throat> Всі свої ігри і, по... і показала, як я, як я їх і граю. Всіх цілую і люблю. Всім дякую за просмотр.